Привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy і Колот. Ми продовжимо грати гру GTA 3 на 100%. Сьогодні у нас вже четверта місія на Луїджі. У нас буде місія буде називатись. Зараз скажу. Осатанілий сутенер називається. Слухаємо.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Амунейшн. Ну що? Нам треба тачка, я добирався сюди пішки добирався. Ай. О. Це, напевно, буде їхати як Жигуль. Відключаємо радіо. Нам не до чого.
His mother's coming, she hates me. Do I look fat in this? Thank you, girlfriend.
О. Ці люди, які перевозять, які роз'їжджають на територію Луїджі. А йому це не подобається.
You're not home anymore! You ass gonna be your funeral!
4000 доларів. Поїхали зберігатися. В Амунейшн достали пістолети. Ну що, давайте ми зараз в Амунейшн в амуніцію заїдемо. Залишилася остання місія на Луїджі і все. А потім можна до несюжетних місій приступити. А потім уже приступимо до Джоуи.
I got all your home defense needs.
О, пістолет. Де тачка? Не понял. Ладно. Ладно. Всю машину видим. Машину всю возьмем. Отключаем радио. Потім пакетики зберемо. Ну що, зберігаємось. Ось сюди. Таки у нас була минула місія. Ну що, я вам скажу тільки одне. Всім дякую вам всім за перегляд. До зустрічі вже в наступній місії. Не забуваємо підписуватись, коментувати і ставити лайки. Всім удачі на все. З вами був Stepan Yablonskiy. Всім до зустрічі. І бувай. Ні, не буває, зараз продемонструю пістолетик. Ось. Всім бувай, всім до зустрічі і бувайте.